Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Моє БДЖІЛьництво IvanTex. І в цьому відео я вам покажу, як я збираю і підготавлюю бджолосім'ї до зимівлі і саме до того, щоб вже їх закормити. Тому, друзі, попрацюємо разом із вами. Як бачимо, в цій сім'ї бджоли багатенько навіть на останніх рамочках. Це дуже добре. Зайві всі рамки просто витягаємо, витрусюємо бджолу. Ось ці рамки — це рамки, які були привезені разом із бджолопакетами. Нам головне зараз витягти з цієї сім'ї зайві рамки. Бджоли, я б не сказав, що мало. Но доберемось до гнізда, там буде видніше. Так, тепер знімаємо наставку. Ух ти, потягнув рамку за собою. Наставку зняв, у неї я складу потім рамки, ті, які вибрав. Так, я думаю, що ось такі рамочки, де трішки меду є, хоч декілька штук потрібно поставити за заставну, де буде. Тут буде заставна стояти, і за заставну декілька рамочок потрібно поставити. Так, дивимось, це рамочка із медом, це також із медом. І це кормова. А далі вже бачу, що пішов розплод. Подивимось, що тут за розплод. Ось матка бігає. Добре. Матка бігає, і це дуже добре. Дивимось, сіє, все, порядок. А ось тут засіву немає. І стоїть майже пуста рамка серед гнізда. Ми її просто разом із бджолою убираємо назад. І буде вона за заставною дошкою. Рамка пуста. От, краще ми їм десь на краєчок поставимо із медом. Трішки там, де буде мед. Так, ця рамка із розплодом. Все добре, не штурмую їх більше. Бачимо, що розплод є, розплод непоганий. Сімейка кріпенька. Не прям така, щоб супер кріпенька, але досить непогано. Здвигаємо.
Так, і тут була у мене така хороша рамочка. Ось, там є медок так. На краєчок їм ставимо. Беремо заставну дошку і ставимо їм сюди в гніздо. Все, тепер беремо смужки. Зараз, друзі, я покажу вам, що це саме за смужки, бо так незрозуміло може. Ламаємо навпіл, беремо два дротики такі маленькі і встромляємо ближче до переду. Мабуть, на цю сторону, бо тут буде краще, мені так здається. Так, і другу смужку також робимо. Ось таку. І встромляємо ось сюди, де закінчився розплод. Або де починається розплод. Все, і тепер закриваємо їх. Ось тако. Ці рамочки трішки можна розсунути. Ось тако. Щоб вони не були плотно одна до одної. І все. А тепер, друзі, показую, що то за смужки в мене такі. Ось, бачите, смужки Monhao Pro. Дуже якісні смужки, мені дуже сподобалися, працюють досить непогано. Тому що в минулому році у мене наприкінці сезону загинула майже вся пасіка через кліща. І у цьому році я роблю ось обробки цими полосками, а також буду ще робити інші обробки. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Скоро буде ще багато нових цікавих відео. Тому, друзі, не пропускайте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!